Слава Богу, дорогі брати і сестри. Час дуже швидко рухається. У мене є одна думка, яку Дух Святий поклав мені на серце, тому я постараюся її швиденько залишити для вас. Надіюсь, що вона буде корисною, і тема моєї сьогоднішньої проповіді лежить в основі одного твердження Ісуса Христа, яке Він висловив, коли вже вів прощальну мову своїми учнями. Ісус сказав: «Краще для вас, щоб я пішов». І ми сьогодні подумаємо, чому краще. Чому Ісус сказав, що краще для вас, щоб я пішов. Для цього прочитаємо повністю цей текст Євангелія від Івана, 16 розділ, 7 вірша. Ісус каже: «Але я істину вам кажу, краще для вас, щоб я пішов. Бо якщо я не піду, то Утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, пошлю його до вас. Прийшовши, він обвинить світ за гріх, за праведність і за суд. Тож за гріх, що не вірять у мене, а за праведність, що я йду до мого Отця, і більше мене не побачите. А за суд, що князь цього світу засуджений». Сьогодні ми згадуємо, як Утішитель прийшов на цю землю. Ми сьогодні казали день народження церкви. І коли ми читаємо дії святих апостолів, ми бачимо, як потужно, стрімко розвивалася церква Христова. І запорука такого розвитку полягає не в людях, не в особистостях, не в Петрі, якого ми чули, не в Павлі, якого ми згадуємо дуже часто, але саме Дух Святий рухав цими людьми. Саме Дух Святий давав потужний виток для того, щоб церква розвивалася, розросталася у різних містах, в тому числі й не тільки в Єрусалимі, але й в інших містах, які вважалися язичницькими. І ми читаємо про силу Духа Святого у книзі Дії. Вся ця книга, вона наповнена чудесними, надзвичайними, вражаючими прикладами роботи Духа Святого. Але що сьогодні? Ми чули, що Влад на початку казав, ніщо ж не змінилося за тисячоліття. Бог той самий, Дух Святий той самий. Чи може сьогодні Церква Христова вийти на той самий рівень, на якому була Церква Першоапостольська? І повірте, що це не утопія. Коли ти читаєш про всю цю потугу, це не утопія. Щось подібне може відбуватися і сьогодні. Але церква без Духа Святого – це інколи як автомобіль, мотор якого без палива. Ти нікуди на цьому автомобілі не поїдеш. Так само і церква без Духа Святого не буде мати розвитку, не буде мати ні кількісного росту, ні духовного зросту. Тому нам важливо розуміти і пам'ятати, яку надзвичайно важливу функцію відігравав Дух Святий при створенні, при народженні церкви, і яку функцію сьогодні відіграє Дух Святий при подальшій розбудові та розвитку церкви Христової. Не пастори, не відомі спікери, проповідники, не група прославлення, а саме Дух Святий, Він веде і робить все можливе для розвитку церкви. Але повернемося до нашого тексту, де написано: «Краще для вас, щоб я пішов». Краще? Невже краще, щоби Ісус Христос пішов? Учні знали Ісуса, вони були знайомі з Ним, вони бачили Його життя, вони бачили Його працю. А тут Ісус говорить про утішителя: «Я піду, але прийде утішитель». Цього утішителя Духа Святого учні не знають. Ісуса учні знають. І я уявляю, як учні просто не могли зрозуміти, як краще Ісус, як краще, куди ти зібрався? Я хотів би сьогодні і вас запитати, чи дійсно краще, що Ісус пішов, а Дух Святий Утішитель прийшов. Якщо ви погано знаєте Духа Святого, ви задумаєтеся, почнете важити, а чи краще, чи не краще. Ви знаєте, що є такі книги або фільми, де ти дивишся по сюжету, там є головний герой. І ти впродовж читання ти вже знаєш його позитивні риси, позитивні якості, він тобі подобається. Але якийсь сюжет, сюжетний поворот цього героя не стає. З'являється якийсь інший герой, якого ти не знаєш, і тобі шкода того попереднього героя, бо він був такий класний, він був такий хороший, він тобі подобався. Щось було в серці подібне в учнів, вони знали Ісуса, ми знаємо Ісуса, ми читаємо про образ Його в Євангеліях і бачимо люблячий. Ми бачимо, що Він ніжний до людей, Він добрий, Він спасаючий, Він зціляючий, Він любить всіх. Любить діток, ми сьогодні говорили, пустіть їх до мене. Йому шкода тих, хто страждають в хворобах. Йому шкода матері, яка втратила сина, і він іде і воскрешає. Йому шкода свого друга Лазаря, і він робить величезні справи.
І ось він каже, я піду, але прийде Дух Святий, прийде Утішитель. Як важко було це збагнути учням. І так само сьогодні нам образ Ісуса ми знаємо. Але якби, дорогі брати і сестри, ми так само прониклися тим, хто є Дух Святий, що Він робить, які функції Він виконує в житті кожного з нас, в житті нашої церкви, ми б, можливо, б сказали, та да, добре, що Дух Святий сьогодні є з нами. Ми добре бачимо нариси Ісуса Христа, нариси Бога Отця, але я хотів би, щоб ми Духа Святого знали так же само добре, щоб ми дослідили зі Слова Божого про Дух Святий. Тому що Ісус каже, я правду вам кажу, істину, правду, краще для вас, щоби я пішов. Бо якщо я не піду, то не прийде Утішитель до вас. Дивлячись сьогодні на церкву, ми можемо бачити дуже багато правильних слів, хороших проповідей, думок хороших, змістовних, багато знань. Але так мало буває вогню, так мало буває Духа Святого. І тому продовження цього тексту, який ми з вами прочитали, що Дух Святий, коли Він прийде, Він обвинуватить світ. І ми зазвичай про це читаємо і говоримо в контексті світу, в контексті людей, які не знають Ісуса Христа, і це є правильно. Але я хотів би трошки поговорити і про контекст наш, християнський, адже він в цьому тексті також є. І перше, що я сьогодні хочу сказати, без Духа Святого немає справжньої віри. Ми з вами прочитали, що Він обвинуватить світ за гріх, бо Ісус каже, не вірують в мене. Коли Дух Святий зійшов, ми з вами сьогодні чули, Петро вийшов і проголосив першу проповідь. Не надто він щось там знав, можливо, навіть не знав, як це робити. Але коли Дух Святий зійшов, ми бачимо перший прояв його сили через Петра, який Дух Святий допомагає йому сказати першу чудову проповідь. Ми в подальшому бачимо роботу Духа Святого в серцях людей, які слухали, і Слово Боже каже, 3000 чоловік увірувало. І коли ти це читаєш про першу дію Духа Святого, ми повинні для себе збагнути, що якщо Дух Святий живе в нас, якщо ми хрещені Духом Святим, То ми також маємо благовістити, ми також маємо говорити, ми також маємо розповісти, що є гріх і що є вибавленням, або хто є вибавленням від гріха, а це є наш Ісус Христос. Але це ми з вами згадали про людей, які не знали Ісуса, про людей, які покаялися. Сьогодні церква так же само потребує, щоб Дух Святий докоряв. Тому що в нас багато, як я вже казав, гарних християнських слів, багато гарних проповідей, багато знань, але так мало покаяння, так мало смиріння, так мало справжньої віри, до якої веде Дух Святий. Чому так буває? Чому так трапляється? Тому що мало місця даємо Духу Святому. Святий Дух – це той, хто відкриває людям Ісуса. Це той, хто веде до Ісуса. Навіть якщо ти вже прийняв Його серце, Святий Дух завжди буде тебе приводити до Ісуса. Бо все, про що ми говоримо, все, що ми робимо, може стати мертвою релігією, якщо Дух Святий нас не буде постійно повертати до Ісуса, до того, що Він зробив для нас на хресті Голгофи. Ми можемо знати теорію, але тільки Дух Святий може відкрити серце до справді сильної, істинної віри. І я хотів би сьогодні, щоб ми задали собі декілька запитань. Чи молюся я, щоб Дух Святий щодня відкривав мені Христа? Чи дозволяю я Духу Святому виявляти гріх? Є наше сумління, яке може багато що сказати, але є Дух Святий, який може виявити гріх, навіть потаємний, навіть замаскований, навіть гарно прихований. Дух Святий може виявити гріх. Другий момент, який я хочу сказати, що Дух Святий веде нас до праведності і впевненості. І також докорить за праведність. Ісус каже, бо я іду до Отця. Без Духа Святого ми можемо намагатися заслужити Божу любов, Божу увагу. Ми можемо побудувати самоправедність. Але Слово Боже каже, що нашою праведністю є Ісус Христос. І Дух Святий, Він той, хто дає внутрішню впевненість в тому, що ми є діти Божі, що ми є прийняті Небесним Батьком, що навіть коли ми падаємо, Він готовий прийняти нас, коли ми каємося. І це є дуже важливо, не потрібно щось збудувати, якусь самоправедність, якось заглажувати те, що трапилося.
Дух Святий кличе нас: прийди до Ісуса. Неважливо, скільки ти віруючий, рік, два, три, 10, 20, ти завжди будеш потребувати Ісуса. Ти завжди будеш потребувати покаяння, і Дух Святий веде до цього. І Дух Святий промовляє до наших сердець. І не потрібно носити маски в церкві. Успішності, праведності, якої може далеко й не бути. Ми сьогодні потребуємо чесної, вільної, живої праведності та святості від Духа Святого. Третій момент, Святий Дух нагадує, сатана переможений. І ми читаємо, а за суд, бо князь цього світу вже засуджений, вже засуджений. Князь цього світу хоче нас злякати. Злякати гріхом, війною, можливо, когось лякає, злом. Але Дух Святий каже, твій ворог уже переможений. Ти не жертва, ти більше, ніж переможець в Ісусі Христі. Сьогодні нам Дух Святий так багато відкриває, і якщо ми даємо Йому простір в своєму серці, якщо ми даємо місце Йому, Він наповняє нас, Він дає нам все нові і нові відкриття. Він в потрібний момент скаже тобі, Ісус царює. В потрібний момент Він тобі скаже, ти не сам, Христос з тобою. В потрібний момент Він може сказати, світло сильніше темряви. Але все це при умові, якщо ми сповнені Духа Святого, тоді ми можемо рухатися з Ним і мати перемогу, тому що сатана, князь цього світу, уже переможений. І четвертий момент, нам потрібна сьогодні П'ятидесятниця. Не просто риторика, не просто слова, не просто проповіді про це. Тому що коли ми дивимося на апостолів, на учнів, на яких зійшов Дух Святий, ми бачимо прояв Духа Святого не лише в слові, не лише в молитві на інших мовах, або коли учні говорили іншими мовами, але ми бачимо прояви Духа Святого в силі. І як ми читаємо дії святих апостолів, чесно, мене це задіває. Я хрещений Духом Святим, я молюся на інших мовах, я намагаюся сповнятися Духом Святим, але я бачу, що в дії святих апостолів написано про щось більше. Я бачу масу чудес, я бачу масу проявів Духа Святого в силі. І мене це задіває.
Мені хочеться пережити таку ж саму П'ятидесятницю. Мені хочеться побачити такий самий рух у нашій церкві, у нашій громаді. Мені хочеться бачити, як отримують хрещення Духом Святим наша молодь, наші діти. І це дуже серйозний виклик для мене, і я надіюся, що для вас також, для батьків, для членів церкви. Коли читаємо дії святих апостолів, це виклик. 1 Коринтян, 12 розділ, 7 вірш, написано: кожному дається прояв Духа на користь. І так би хотілося, щоб цього прояву було більше. Що ж робити, якщо цього десь немає, або якщо цього десь трохи нам бракує? Найперше, перше післання П'ятидесятниці – спочатку молитва, а потім сила. Я повторю ще раз, спочатку молитва, а потім сила. Справжнє пробудження. Ви можете дослідити попередні періоди. Ви можете дослідити попередні пробудження, які відбувалися в різних куточках світу, і ви побачите, що все починалося з молитви, освячення, і тоді сходив вогонь Духа Святого. І ми дійсно цього потребуємо. Тому що якщо ми дивимося на церкву, як на тіло Ісуса Христа, ми можемо побачити ознаки, десь трохи церква хворіє, слабка мораль, можливо, десь прихований гріх. І людина не навчена, що християнин може приходити до Господа і каятися в цьому гріху. Хтось боїться вийти наперед в церкві і сказати: я згрішив, тому що я ж досвідчений християнин. Як це можливо? Вийти і сказати: я грішна людина. Якщо я християнин, якщо від моменту мого покаяння, хрещення пройшло маса років, як я можу тут вийти і сказати, я грішний? А Ісус цього чекає. А Дух Святий саме до цього підводить. Ми можемо побачити малу ревність до спасіння душ. Якщо така мала ревність є, це ознаки того, що тіло Христове хворіє. Бо, як я казав перше, що зробили апостоли, вийшли, знайшли підвищення і стали проповідувати. Тоді вже далі були чуда, зцілення, воскресіння, інші моменти. Але найперше була проповідь Євангелія. Найперше було свідчення про Ісуса Христа. Тому нам сьогодні потрібен вогонь П'ятидесятниці. Я не хочу, щоб ми були глядачами, щоб ми опинилися в центрі руху Божого, в центрі руху Духа Святого. Тому я хотів би вас всіх закликати. Я пропоную вам приєднатися до мене. Я останній тиждень багато думав.
про П'ятидесятницю, коли готувався до цього служіння, коли молився до Бога, коли просив Слова. І я вирішив для себе, що мені потрібно протягом цього місяця більше дослідити книгу Дій святих апостолів. Мені потрібна ця П'ятидесятниця. Мені потрібно більше сповнитись Духом Святим. І я хочу вас запросити, щоб до кінця місяця ми просто занурилися в книгу Дій святих апостолів, щоб ми вивчили її, щоб в наших серцях, в нашій церкві почалося пробудження Святого Духа. Нехай Дух Святий діє, так як діяв за часів апостолів. Нехай серце моє горить вогнем Духа Святого. Чи горить серце твоє сьогодні? Це важливе питання. Якщо ні, почни вникати, почни читати, почни досліджувати, почни просити. Дух Святий наповни. Я хочу більше зануритись, я хочу бути більше сповненим. Тому я вас всіх запрошую, щоб ми занурились в книгу Дій святих апостолів, щоб ми до кінця цього місяця молилися про пробудження в нашій церкві, щоб ми перебували в очікуванні Божих чудес. Якщо ви готові відправитися в цю непросту подорож, вона непроста є, в прагненні до нової П'ятидесятниці ви можете молитися разом зі мною. Ми зараз будемо молитися. Я пропоную молитися так і просити, і казати: Господи, будь ласка, запали моє серце. Можливо, воно вже потухло, можливо, воно не горіло. Господи, запали моє серце. Надійшли свіжу хвилю Духа Святого в моє життя, в мою сім'ю, в мою церкву, в моє місто, громаду, країну. Нехай прийде пробудження в Україну. Ми будемо про це молитися. Ми потребуємо ще одного пробудження, такого, як було в Дії святих апостолів. Нехай Господній вогонь знову зійде на нас. І нехай кожен з нас буде не глядачем, а учасником. Нехай моє серце горить Духом Святим. І нехай кожен несе цей вогонь скрізь, куди Дух Святий нас поведе. Про це ми будемо молитися з вами. Я вас запрошую до такої палкої, щирої молитви. Ви знаєте своє серце. Ви знаєте стан наповнення свого серця. Моліться до Господа. Нехай Господь знову нас запалить, так, як в день П'ятидесятниці.